Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возношення в мирі приносити.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіми вами. Вгору піднесім серця. Благодаримо Господа.
Зібралися небесні сили, ангельські хори нині, очікують народження Божої дитини і розмовляють між собою, на людство споглядають, за великим дійством з небес спостерігають.
Вже 9 місяців зносить нашого Бога Діва. Така пречиста, мов лілея, носить Божого Сина, та наближається вже скоро родити їй година.
Тривожуся за благословенну, куди ж вона мандрує, до Віфлеєму, мабуть, іде, а де вона там заночує?
Погляньте, не сама Марія, ось опікується нею, він так оберігає, немов на прекраснішу лілію. Верніться вже в Вифлеєм, напевне, там їх вже всі чекають. Мабуть, м'які палати до Господа приготовляють.
О, що ми бачимо, не віриться очам. Всі двері перед нами закривають, як
Йосифа і Пресвяту Марію.
Я є спокуса. Я це все приготувала. Я доброту людську приспала. Ой, приспала. Ха-ха. Я їх байдужими навчила бути. Спокусу дуже слухаються люди.
Не плач, вони то навіть не знають, що сам Господь так стукає до них. На жаль, кожен про себе дбає, у тому вся біда людей земних. Але ж Марія, вона має народити, а ось вже ніч і холодно на дворі. А ти прислухайся, як вона молить уважно і довіряє Богу, не самій собі. А Бог у біді нікого не залишає, хто всю надію ньому покладає. Погляньте, ангели, їм вказує дідусь, в пещері серед гір якусь. Ось Йосип і Марія йдуть туди, нарешті пристановище знайшли. Там, де живуть ягнятки й корова, там Божий син народився у Бога.
Ви бачите, як Божа матінка радіє, що тут є сіно і тваринки гріють.
За хвилю буде радісна новина, серед ягнят народиться дитина. Це не просто дитина, це Господь, який прийняв від Діви людську плоть.
Так, чув, я в Господа питав, і він дозволив, благословив на цю подорож земну.
І ось розучують небесні хори нові пісні, щоб люди дивувались про славу Божу, про його прихід.
Народився, народився щойно Божий син.
Так нарешті та пора, коли я засіяю. Я різдвяна зірка всім радість звіщаю. Всім звіщаю добру новину про Марію і та її дитину, про чудо дивне Вифлеємі, що змінить нам життя віднині.
Чи впізнали ви мене? Я хитра спокуса. Сон – це наймиліше діло. Ха, я ще вернуся.
Ось погляньте, всі сплять, темно кожному вікні. Ми ж не будемо їх будити, о, як жаль, як жаль мені. Таке враження, що тут Бога не чекають. Але ні, дивіться, Бо там вогонь палає.
Там убогі пастушки, отарі пильнують. Ідемо, йдемо всі до них, вони нас почують.
Вони подумали.
Несемо, нині в Вифлеємі народився вам Спаситель. Бог зійшов із неба, воплотився і тепер дитятко під ясли, ви побачите його сповитим у яслах.
Так то правда радість нині, тож не гаймо часу, поспішимо до Месії, що у краї нашій.
Візьмемо йому дарунок, овечку маленьку, теплі шкірки, молоко, поспішім хутенько.
У білу стайню. О, Гавриїле, ти прийшов до дивний Бог у своїх ділах. Видно, саме бідні люди, но близькі для нього.
Ми також прийшли навідати Ісуса дитину. Ми щирі українці і любимо Україну.
Від біди всього світу я тобі клоняюсь, лиш твої, Ісусе, руки навіки вміять.
Ось, погляньте, ось дивіться в небо, зіронька танцює і блищить, вона вказує дорогу до Ісуса, її кожен бачить, хто не спить.
Короля йому дари несуть і бояться загубити вірну путь.
Звісно, де є цар? В палатах пишних. Там його і слід шукати.
Мудреці зі сходу, куди ж ви йдете? Не звертайте до Єрусалиму, ай-яй-яй.
Вони подумали, що цар де царі, тому вернулися.
Чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться.
Жертву жертву. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христе Боже, благослови їду і пиття слугам Твоїм, бо Ти святий і все освячуєш, завжди, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Всім смачної куті і веселого святого вечора. Які ви краї берете? Де ви що буваєте? Ви маєте часто що на цей так?
Ну, можно я ваши блюда сниму?
Так, все у нас уже готово.
Я ваши блюда, как раз они еще не тронутые.
Я шапку одену.
Да, тут грибочки, винегретик, рыбка, сате.
Да. Если не по разнообразию, то по количеству 12 блюд есть.
Да, <laughs> самое главное.
Жити, радіти, ніколи не старіти.
Співайте, співайте.
Конети мої, конети. Кажу, конети мої, конети.
<laughs>